Так, друзі. Я не знаю, хто це, але хтось там у нас. Ось він, я його бачу вже. Дивіться, який лящ. Це навіть не підлящик. Це хороший, дебелий лящ. Так, друзі, починаємо розкладатись. Друзі, всім привіт! Сьогодні я на нашій чудовій річці Дніпро. Дивіться, це одна із проток Дніпра, туди далі фарватер іде, відкривається. І сьогодні, друзі, я буду пробувати ловити ляща. Приїхав я на одне відоме досить місце для лящатників, скажімо так. І сьогодні буду пробувати ловити ляща. Зараз розкладаємося, два фідера, прикормочку готуємо і сподіваюся, що буде рибка. Далі все покажу. Так, друзі, почнемо ми із приготування прикормки. Це в нас буде ось сумочка, в якій буде прикормка. Зараз в відро наберу водички. Підсак там зложимо про всяк випадок. Ох, дивіться, яка чиста вода дніпровська, класна. Давно не ловив на Дніпрі. Клас. Так, друзі, значить, стосовно прикормки. Лящ, шоколад. Це буде моя основа від Real Fish. По карасю, по коропу вона прекрасно працює. Real Fish я маю на увазі. Тому я думаю, що лящ сьогодні також буде чудово працювати. Значить, в мене ще є плотва, коріандр, аніс і мотиль, а також є ще універсальна. Універсал спеції. Це і для ляща, і для плотви. Тут, в принципі, Дніпро може бути будь-яка риба. Тому зараз будемо пробувати і експериментувати. Я одну точку, мабуть, зроблю чисто лящову, а в іншу добавлю спецій трохи.
І все. І будемо пробувати. Замішуємося. Так. Ох, і пішов запах, друзі. Запах просто неймовірний. Сміття ми завжди забираємо із собою. Це шоколад. Ох, і шоколад пішов. Темний колір прикормки зараз вибираємо, тому що вода ще досить чиста. Трошечки спецій, буквально геть чуть-чуть. Багато додавати їх не будемо. Добавлю ще ось такої меліси лящової. Вона меляси, точніше, а не меліси. І вона також чудово додає свій певний запах і смак. Значить, перемішуємо це все, і поки ми будемо розкладати наші фідера, робити оснастки, прикормка нап'ється водички. Спочатку ми її не боїмось зволожувати, тому що вона в себе впитає води і немало впитає. Ну і завжди в нас є, ми можемо додати, щоб вона була саме тої консистенції, того ступеня зволоження. Все, ми даємо їй час, щоб вона напилась води. А ми поки що будемо розкладати наші фідера. Триногу поставимо. Дуже зручна тема при рибалці на фідер. Тут у нас буде тринога. Підсак я не знаю, чи нам треба буде, подивимось по ситуації. Садок також розкладемо вже пізніше, коли в нас з'явиться перша рибка. Крісло. Так, тепер наші фідера. Значить, два фідера я буду використовувати згідно правил всіх. Два гачки. Це нам не треба. До речі, в цьому чехлі є все. І поплавочки, і фідера, і все, що вам не треба. Один раз ви в нього зложили, зарядили. І все. Я їжджу рибалку, на будь-яку рибалку, я склав їх, ну крім коропової, я склав сюди все, і все в мене є.
Значить, друзі, у мене два фідера: Flagman Cast Master і Flagman Force Rank. Один 3,60, другий 3,90. Вони працюють з відповідними катушками. Також Force Rank 5000 і Cast Master 5000. На них ниточка намотана 0,1 по японській класифікації. І все. Чудово працюють уже не перший рік у мене. Зараз я їх складаю, а далі покажу вам свої оснасточки, на що ж я буду ловити. Так, друзі, фідера зложені, тепер перейдемо до наших оснасточок. Ось такі сумці у мене є все необхідне. Зараз детально розберемо все, що треба. Так, <clears throat> значить, я буду ловити на готові оснастки від Профмонтаж. Тут у них є симетрична петля і асиметрична петля. Ось такі монтажі готові вже. Ви сюди тільки додали кормушечку, поводочок і все. А, поводки тут є вже, все в принципі готово. Все. Ось раз. Кормушку вцепили і вперед. Закидаємося. Це буде одна у мене ось така оснастка, а одна буде з коромислом. Одна буде з коромислом, ось така оснасточка, можливо. Побачу, тут є різні варіанти. Є, а ось ще ось така оснасточка. Симетрична петля і одна буде асиметрична петля. І буду пробувати експериментувати з довжиною поводочка. Так що зараз їх одягаємо, беремо, до речі, кормушки ось такі. Тут течія. Беремо з ґрунтозацепами, почнемо ми із 100 грам, а там побачимо. Ось така кормушечка, тут ґрунтозацеп в ній є, що вона повинна непогано триматись, щоб не несло її донизу. До речі, є, що мені подобається, ось така фішечка, яка знімається. Ось, бачите, раз, щоб менше прикормка вимивалась, ви собі одягнули і все. І прикормка буде довше у вас у кормушечці. Гачки я поставлю нові, так як ті вже затупились. І гачки я буду використовувати ось такі. Візьму один більший, 8 номеру і десяточку меншого номера. Зараз їх прив'язуємо на поводочки. Поводок, мабуть, у нас буде значить, товщиною десь 0,16 мм приблизно. Візьмемо ось таку жилку 0,128 навіть, 0,3. У якості насадки у мене буде як опариш чистий, так і черв'ячок. І з опаришем, можливо. На одну оснасточку ось зараз я одягаю опарика.
Ми сподіваємось зловити крупного ляща, тому одягаю 5 штучок. Все, оснастка готова, прикормка води напилась, зараз її заряджаємо і закидаємо. Ну що, перший пішов, як то кажуть. Побачимо зараз, можливо, треба буде догружати, тому що течія дуже і дуже серйозна, скажімо так. Так, друзі. Друзі, є перша покльовочка. Я не знаю, хто це, але хтось там у нас б'ється. Хтось бився. І непогано так бився. Плавно виважуємо, тому що в нас поводочки тоненькі. Ой, друзі, це лящ! Я відчуваю його рухи. Друзі, я його відчуваю. Це лящ. Куди пішов? Давай, іди сюди, мій золотесенький. Ось він, я його бачу вже. Дивіться, який лящ. Це навіть не підлящик. Це хороший, дебелий лящ. Кілограмовий. Гляньте, друзі. Стій, стій, стій. Зараз візьму підсак. Про всяк випадок, щоб ти тут мені іншим разом не випав назад у воду. Друзі, гляньте. Все супер. Ой, ви подивіться на цю лопату. А? Що скажете? Взяв на чистий опариш. Не на бутерброд, а чистий опариш. Ви гляньте. Красавчик який. Дивіться. Золотесенький. Ух ти що. Просто супер. Морда яка. Пройшло півгодини рибалочки, і перша рибинка в нас є. Значить, все ми зробили правильно. Продовжуємо.
Так, раз така справа, як то кажуть, складемо, по-перше, ми підсак, щоб у нас був готовий до використання. Ось такий розкладний, телескопічний. І складемо зараз ми садок розложимо та вкинемо нашу рибку туди, в садочок. Нехай собі там живе. Ми, мабуть, потім випустимо цих лящиків всіх. І так, друзі. Хоп. А потім ось так хоп. І все. І у вас ось така підсака розложена, зручнесенька. Будеш ось тут чекати своєї рибки. Садок. Садок у нас трьохметровий, великий, такий, в якому рибі буде комфортно і безпечно перебувати, скільки вам потрібно. Іди, друже, в садочок. Поживи поки що трошки там. Все. Є, друзі, початок є. Так, друзі, перший лящик у нас уже в активі. Можна випити кавки із шоколадкою. Я сьогодні приїхав не з самого ранку, тільки в 10 годин я десь розложився. Не хотів так рано вставати. Ви дивіться, яка чудова атмосфера, друзі. Кава, Дніпро, фідера стоять. Ну просто супер. Друзі, вирішив пройтись по березі, подивитись тут, можливо, якісь інші перспективні місця. Ось бачите, просто рівень води такий низький в цьому році, що вода сюди не заходить. А тут є ось такі затоки, куди заходить рибка, карасик. І отам ото сидіти, і не тільки карасик. Зайти сюди і потім в цих камишиках ловити на поплавочок, на боковий кивочок. Я впевнений, що тут буде результат. Ну, але маємо те, що маємо. Ось, бачите, сюди трошки водичка зайшла. Але перехід невеликий ще. Тому я думаю, що риби тут немає. Та й видно, там мілко. Як тільки рівень підніметься, рибка буде сюди заходити. І це будуть отакі суперові перспективні місця для рибалки.
Друзі, такий вітер піднявся, майже штормовий, хвилі піднялись, це просто капець. Зносить все. Не знаю, чи вдасться мені ще порибалити. Так все гарно починалось. А зараз погодні умови, звичайно, ускладнюються. Якщо так піде далі погіршення, прийдеться збиратись додому. Друзі, дує так, що капець просто. І он небо таке чорне. <clears throat> Мабуть, буде гроза, щось там суне звідти. Холодно, вітер, ну просто умови неймовірно змінились. Я думаю, з цим пов'язано і те, що кльов не дуже. Так помінялась погода буквально за 2 години. Тому, на жаль, прийдеться збиратись. Да, друзі, ну і звичайно, цього лящика я зараз випущу, враховуючи. Та я і так планував сьогодні, в принципі, всіх випустити. Але ви подивіться, які тут лящі водяться і ловляться. А? Гляньте. Лопата яка, да? Просто суперова. Лящ на фідер. Ловиться, він є. Треба приїжджати, ловити, і все буде нормально. Так що, друзі, ця рибка пливе. До нових зустрічей. Ми з нею ще зустрінемось. Давай. Все, пішов. А ми будемо збиратись і тікати звідси з цих погодних умов.